Служба безпеки України ліквідувала канал втечі ухилянтів за кордон. Як виявилося, ним скористався і один із полтавських депутатів. Під час спецоперацій у кількох областях України С Б У заблокувала канали нелегального переправлення за кордон українців призовного віку. Загалом затримано понад десять організаторів нелегальних трафіків. За гроші чоловікам пропонували залишити державу, виїхавши під виглядом волонтерів. Вартість так званого квитка стартувала від трьох тисяч доларів і вище, залежно від соціального статусу особи, повідомили у прес-службі С Б У Полтавській області.
Служба безпеки України встановила, що двоє місцевих мешканців організували схему незаконного переміщення громадян через державний кордон України під виглядом водіїв логістичної компанії, яка здійснювала перевезення гуманітарних вантажів. Для цього учасники схеми вносили відомості неправдиві до електронної системи «Шлях». Встановлено, що схемою з незаконного переміщення через державний кордон України скористався і один з полтавських депутатів. Наразі двом фігурантам кримінального провадження повідомлено про підозри за частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, це незаконне переміщення громадян через державний кордон України, та частиною третьою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, це підроблення документів.